SkyWraith 2027 став однією з найобговорюваніших розробок у сфері сучасних оборонних технологій, привертаючи увагу як військових експертів, так і аналітиків у галузі безпеки. Цей проєкт позиціонується як багатофункціональна платформа нового покоління, створена з урахуванням досвіду сучасних бойових дій та швидкого розвитку технологій безпілотних систем. Розробники зосередилися на поєднанні високої маневреності, інтелектуальних систем управління та адаптивності до різних типів місій, що робить SkyWraith 2027 універсальним рішенням для складних операційних умов. Однією з ключових особливостей SkyWraith 2027 є його інтегрована система штучного інтелекту, яка забезпечує автономне прийняття рішень у режимі реального часу. Платформа здатна аналізувати великі обсяги даних із сенсорів, радарів та систем спостереження, оперативно визначаючи потенційні загрози та оптимальні маршрути руху. Завдяки вдосконаленим алгоритмам машинного навчання, система постійно адаптується до змін у середовищі, підвищуючи точність і ефективність виконання завдань. Це значно зменшує навантаження на операторів і мінімізує ризики людського фактору. Технічні характеристики SkyWraith 2027 свідчать про значний прорив у сфері аеродинаміки та енергоефективності. Конструкція виконана з легких композитних матеріалів нового покоління, що забезпечують високу міцність при мінімальній вазі. Оптимізована форма корпусу сприяє зниженню радіолокаційної помітності, а також покращує стійкість у складних погодних умовах. Оновлена силова установка дозволяє досягати більшої тривалості польоту та розширеного радіусу дії, що є критично важливим для виконання розвідувальних та підтримуючих місій. SkyWraith 2027 також отримав модернізовану систему комунікацій, яка підтримує захищені канали передачі даних навіть у середовищі з активними засобами радіоелектронної боротьби. Це забезпечує стабільний зв'язок із центрами управління та іншими елементами мережевої інфраструктури. Платформа може інтегруватися в єдину цифрову екосистему, обмінюючись інформацією з наземними, морськими та повітряними підрозділами. Такий підхід підсилює концепцію мережево-центричної війни та дозволяє координувати дії з максимальною ефективністю. Окрему увагу приділено модульності конструкції. SkyWraith 2027 підтримує швидку зміну корисного навантаження залежно від типу місії, від розвідки та спостереження до логістичної підтримки або спеціалізованих операцій. Це дозволяє зменшити витрати на обслуговування та модернізацію, оскільки оновлення можуть впроваджуватися поетапно без повної заміни платформи. Така гнучкість робить систему перспективною для довгострокового використання в умовах швидких технологічних змін.